А тепер спочатку. І початок всього того, що тут зараз відбувається, був так років двадцять тому, коли був зведений фундамент цього будинку і стіни. Він навіть був накритий, щоправда, потім розкритий. І як це все, власне, відбувалося і що буде далі, буду вам розповідати вже в деталях. Чотири роки тому ми переїхали на цю квартиру.
А через два тижні нам стало зрозуміло, що ми з неї з'їдемо.
Дві смужки.
Так, у нас на тесті на вагітність замайоріло дві смужки. Е, і, і третя акційна коронавірусна, ну то вже інша історія.
І третя акційна. Та.
От, і тоді ми вирішили, що нам треба площа набагато більша, ніж площа цієї квартири. А, того, що дитина забирає дуже багато простору. <laughs> От, і ми почали планувати проект власного будинку.
І зараз ми цей будинок будуємо.
Але не собі. Кончена русня.
Будинок ми будуємо для моїх батьків. Причина в тому, що я і моя родина із міста Оріхів, який знаходиться в Запорізькій області і зараз стоїть на лінії фронту, на момент повномасштабного вторгнення батьки знаходилися там, і Росія дійшла досить швидко до кордонів міста і почала дуже сильно обстрілювати. Ну і, в принципі, нам стало ясно, що батьків треба гукати сюди. Напевно, в той момент, коли я з Остапчиком говорила з мамою по вайберу, і ракета прилетіла в сусідній будинок за п'ятнадцять метрів, і в батьківській хаті повилітали вікна. Ну, сказати, що це було страшно, не сказати нічого. Мама приїхала десь приблизно через два місяці після повномасштабного вторгнення. Тато приїхав, напевно, через п'ять.
Мама була в квітні, мама була в березні вже в нас, а тато в кінці квітня.
А, ну так.
Значить, не через два місяці, швидше.
Трохи, да, раніше, раніше. <clears throat>
І вже коли мама була в нас, нам було зрозуміло, що стало зрозуміло, що вертатись туди вже
Ну, стало зрозуміло, так. Навіть якщо буде куди вертатися, то це під великим питанням, чи буде місто, навіть якщо збережеться хата їхня, чи буде місто взагалі, і чи буде робота, і чи буде за що жити. Ну, робота, в принципі, буде розгрібати розбите місто. От.
і наскільки взагалі безпечно там буде.
Так.
От, тому ми е, прийняли рішення, що будемо шукати якісь варіанти житла для них тут. І першою ідеєю було залишити їм цю квартиру, а самим шукати для себе щось більше. От, ми почали розглядати різні варіанти е, квартир, але жоден забудовник тоді ще не працював.
Так, всі заморозились.
І ми почали шукати ділянку для батьків.
O L X в помощь.
Переглянули величезну кількість ділянок, пустих, зі старими будинками якимись, щоб заїхати туди і зразу жити. І навіть з якимись недобудованими. І от одного вечора
Так, Коля сказав, по-моєму, ми її знайшли. І насправді мені навіть тоді, я пам'ятаю, йокнуло, що, напевно, правду говорить якось так. <laughs> Потім включилася логіка, включився мозок.
і ця логіка і мозок на другий ранок нас привели вже на цю ділянку. Село Ставчани за сімнадцять кілометрів, від дверей до дверей сімнадцять кілометрів. Ми приїхали просто...
Що дуже класно, да, це великий плюс.
Та, ми приїхали просто подивитися, наскільки воно взагалі може бути для нас адекватним. Для нас і для батьків. Ми разом з мамою приїхали.
Mm.
І з першого погляду зрозуміли, так, це наш варіант.
Ну, з першого відчуття, насправді, я не знаю, чим ти <laughs> дивився. Ну, чоловіки по-іншому щупають якось простір, ніж жінки. А, ну, воно йокнуло, насправді, ділянка дуже крута, енергетично крута.
Найважливіше при виборі ділянки – це комунікації. Вода, газ, електроенергія, каналізація. В нас цих всіх пунктів є два. І це два критичні пункти. Це електроенергія і вода. Почну з води. Чому це критично? Завжди можна обійтись скважиною. Але скважина – це завжди лотерея. Ти ніколи не будеш знати, на якій глибині ця вода. Ти ніколи не будеш знати, чи вона придатна для пиття. Тому, коли є центральний водопровід, це набагато краще. І швидше, і дешевше. От. Нам повезло, в нас центральне водопостачання є. Другий пункт – це електрика. Е, нам знову ж таки повезло, у нас електричний стовп прямо на межі ділянки, у нас підключено три фази. Як ми їх підключали, це вже інша історія, тому що вона затягнулася більше, ніж на рік. От. Але якщо близько біля, біля ділянки немає лінії електропередач, це велика проблема, тому що якщо стовпи стоять на відстані більше, ніж триста метрів, це вже буде нестандартне підключення, яке коштує суттєво дорожче. Відносно каналізації. Каналізація не є критичною проблемою, тому що вона вирішується вигрібними ямами чи септиком. От. В нашому випадку з цим проблеми будуть, тому що в нас дуже високі ґрунтові води. Але будемо справлятися. Стосовно газу, добре, коли є альтернатива, коли можна обходитися електрикою, але мати можливість підключення газу. У нас, на жаль, такої можливості нема. І не вважаю це критичним на сьогоднішній день, особливо враховуючи, що абсолютно невідомо, якою буде ціна на цей газ, та й занадто багато невідомих взагалі з ним. Тому якось так. З плюсів ділянки, що вона досить велика, неповних п'ятнадцять соток, вона рівна.
Близько лісок, близько дуже багато води. Бо село називається Ставчани, і там дійсно дуже багато ставків, да? Озер чи що це таке?
Ставків.
Ставків. Ну і це дуже круто, тому що в мене тато заядлий рибак. В Оріхові ми жили тридцять метрів від річки. Відповідно, це в тати таке отдушина. От, того татові точно буде <laughs> чим там зайнятися.
Так. Але це як плюс, так і мінус, тому що, як потім виявилося, дуже високі ґрунтові води, от, і з цим треба буде якось боротися.
Крім того, на ділянці вже стояв будиночок. Він був...
Да, це, це дуже великий плюс, головний, я так думаю, плюс. Того, що по ціні ми платили як за ділянку, на якій немає забудови, а по факту там стояв неоформлений будинок. І принаймні ми, не принаймні, а ми багато зекономили грошей на котловані, на фундаменті, на стінах і на матеріалах.
Так. Будинок був перекритий, але зразу з першого погляду мені було ясно, що дах нікуди не годиться, його треба зносити. Та й взагалі перебудовувати трішки треба було, тому ми всі перестінки там знесли, прибудову, яка була поруч, теж вирішили, що будемо зносити. Але це і плюс, тому що є ці будматеріали. Привіт!
Привіт!
Залазь. Ти проснувся.
Чудо прийшло. Дві смужки прийшло.
На другий день я зідзвонився з продавцем. Виявилось, що ділянка ще не продана, що ціна актуальна, і ми домовилися про зустріч. Так.
Е, да. Добре, котику, зараз ми включимо кольорових пташок.
Кольорових пташок. Ми зустрілися, поговорили і зійшлися на тому, що ділянка нам підходить, і саме головне, нам вдалося класно сторгуватися. І це було вигідно, тому що ми торганулись не так по грошах, як по тому, що ми домовилися, що будемо платити в гривнях по курсу ен бе у. А на той час долар стрибав так суттєво.
Угу.
От, домовилися, і наступним етапом це вже було підписання угоди, яка в нас відклалася майже на місяць.
Ну да, того, що все було в...
Всі реєстри були закриті, їх, правда, обіцяли з дня на день, з тижня на тиждень, і отак ми місяць прочекали, їх нарешті відкрили.
закриті, так.
В кінці квітня приїхав тато, а першого червня ми підписали договір купівлю.
Угу. Договір та про купівлю-продаж.
І ділянка стала наша.
Так. Це в'їзд. Ось наша хатка, діляночка, діляночка п'ятнадцять соток. Отак.
Покажи, де озерце, отам.
Та я вже... А, щас покажу. Хатка. Оце по фундаменту цієї хати проходить ділянки, край ділянки, паркан буде проходити. Так.
Дорога така. Її кожний год Укрзалізниця підсипає, того тут ще строїться багато людей. Того поки що вона не асфальтована. Ну, до асфальтованої тут п'ятдесят метрів. Так. А ось тут, ось тут є озеро. Його, мабуть, не видно тобі. Ну, коротше, тут п'ятдесят метрів до озера. Отут, в районі Вербини. Так, і оце такий вид у вас з двору. З двору, з двору, з двору. Отак. Отак. А в тій стороні асфальтована дорога, п'ятдесят метрів до дороги. І колька.
Підписання договору ми приїхали на ділянку, роздивилися її. Я пам'ятаю, ми з тобою навіть зайшли, залізли в будинок через вікно, <laughs> двері були забиті.
Та.
Обміряли все,
Угу.
зняли всі розміри і почали
Дуже, от, за який плюс ми забулися? За розмір будинку.
там.
Е, і розмір ділянки ми теж, до речі, по-моєму, не сказали.
Ділянка з плюсів, що ділянка велика, неповних п'ятнадцять соток.
Так.
От. А будинок на ній, навпаки, маленький.
Е, ну, як маленький. Він якраз для двох людей. Е, якраз для двох людей, до яких деколи приїжджають діти погостювати, переночувати і... Е, скільки там площа?
Сам будинок сім на вісім метрів розміром, і площа зараз, повна площа, получається неповних дев'яносто метрів квадратних. За рахунок того, що у нас є перший поверх і є мансардний поверх. Тобто не, не два повноцінні поверхи, а е, перший повноцінний поверх і е, другий поверх зі стінами висотою метр і скошеним дахом. На той час цей будинок простояв вже більше двадцяти років. Він був накритий дуже поганим дахом, і під дією вітрових навантажень цей дах вже почав е, ламати стіни. На кутах будинку з протилежної сторони вже з'явились тріщини зверху. Дах ми, відповідно, розібрали, стіни підрозібрали і підмурували знову. Стіни – це пиріжок з силікатної білої цегли, потім п'ять сантиметрів повітряного прошарку і вапняковий блок. Ось такий. Сама по собі конструкція досить надійна, особливо враховуючи те, що кожних два ряди блоку перев'язані повноцінним рядом цегли.
В будинку було два підвали, але їх ми вирішили засипати, тому що ґрунтові води, а це значить вічна сирість, дискомфорт, тому ось це все будівельне сміття скоро опиниться там всередині. Робити мансардний поверх вирішили одразу. Стало питання перекриття. Дерев'яне перекриття я відмів одразу, тому що це дуже непрактично, воно все скрипить, воно все рухається, а якщо його робити якісно, то це взагалі не дешево. Тому першопочатково планували, що будемо встановлювати плити перекриття. Але порахувавши, скільки буде коштувати термопояс, самі плити, їх доставка, встановлення і потім обв'язка, получили всього на п'ять-десять відсотків дешевше, ніж якби це було монолітне перекриття. Окрім того, заливаючи плиту перекриття, ми одразу отримали можливість отримати сходи на другий поверх. Першопочатково ми хотіли більшість робіт виконувати самотужки. Але здоровий глузд переміг бажання економити. Тому такі вагомі етапи робіт, як заливка перекриття, встановлення даху, штукатурка, ми наймали майстрів. Зараз ми на етапі встановлення сантехніки. І це якраз час, щоб поглянути, як же будинок виглядає зсередини. Праворуч від входу щитова, і тут же буде встановлено електричний котел, і звідси почнеться розводка теплої підлоги. Ці двері до санвузла. Тут буде ванна, умивальник, унітаз і пралка, а зверху бойлер. Це спальня. Тут буде все дуже просто. Ліжко, шафа, телевізор. Найбільша площа першого поверху буде зайнята кухнею. Це буде кухня-вітальня, на якій буде невеличкий диванчик, стіл, ну і безпосередньо сама кухня з мойкою напроти вікна. На другому поверсі теж буде санвузол з гарною кутовою ванною. І дві спальні. Одна тут і друга тут. Як вам наше планування?
Кажуть, що при плануванні будівництва закладений бюджет треба множити вдвічі. В нашому випадку з бюджетом ми особливо не прогадали. А от з термінами помилились суттєво. Скоро почнеться третій рік нашого будівництва, і ми дуже сподіваємося, що цього року ми таки тут все закінчимо. Про те, з якими складнощами ми зіштовхувалися протягом двох років будівництва і як ми будемо його завершувати, дивіться далі на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!